Тиждень, який буде з енергією близнюків, а кому на ньому найбільше пощастить, так це козерогам. Це твій астропрогноз з двадцять шостого травня по перше червня. Так, наступає літо. Наступає воно через позитивну нотку. І справді для багатьох буде підняття енергії саме цього тижня. Для когось це визначеність нарешті, і для більшості це визначеність в справах в колективі, взаємодії з іншими людьми, у когось з клієнтами, а у когось і зі своїми друзями. Ну, але, звичайно, багато цього тижня присвячено сімейним справам та сімейним стосункам. І хтось справді домовиться про те, аби дійсно створити сім'ю, і якщо це буде, то буде в четвер. І одразу скажу, що четвер максимально вигідний день для того, аби розмовляти, розмовляти по душам. Це, до речі, і розмови з психологом, але також це і відвертість зі своїми партнерами, зі своїми напарниками, зі своїми друзями, колегами. Тут дійсно можна, знаєте, оголювати душу і розказувати все, що вас турбує, наболіло, і, до, і це дасть свій вихід. Тобто вас зрозуміють, висока емпатичність, висока чутливість і високий фокус на тому, аби ділитися емоціями. Тож емоційність дійсно зашкалює. Але що ще цікавого цього тижня відбувається? Крім цього, у нас а, новолуння, воно е, якби ще йде на такому секстилі, коли Меркурій з'єднується з Сатурном. Тому можливі домовленості на якихось офіційному рівні, на державному рівні, на якихось таких е, дуже високопоставлених рівнях. Це може бути домовленість з начальником про щось нове, про якусь нову, новий обов'язок або новий режим роботи. Крім того, скажу відверто, що тиждень доволі дратівливий, тому що і коли вмикається емоційність, вона вмикається всюди, і не тільки в хороших та позитивних якихось моментах. І про четвер я сказала, але після четверга уже так весело не буде, тому що буде трішки такий накал різних емоцій, і Луна буде у конфлікті з Венерою. А це означає, що наша чутливість бореться з тим, аби бути практичним. Для когось це буде зачіпати тему фінансів і боротьби за своє, за те, що мені належить. Наприклад, у когось боротьба за спадщину, за право якоїсь власності. Ну, але, звичайно, це також буде вікенд обговорювання особистого життя, домовленостей в особистому житті, фокусу на, знаєте, ось таких драмах, на тому, хто кого як любить. Це доказування любові і заслуговування любові та уваги своєї половинки. У кого є така схильність вступати в такі взаємозалежні відносини, повірте, ці люди і ваші партнери, вони зараз активізуються. І, власне, вас буде тягти до людей, які високоемоційні. І особливо емпатичні та чутливі люди будуть зараз мати доволі слабкий тиждень в плані того, що ви не можете себе контролювати, ви будете дуже легко піддаватися під спокусу виясняння стосунків, хто, чому, що, за що і по чому. До речі, багато хто з минулого буде нагадувати про себе цього тижня знову у справах фінансових. Знову у чомусь такому, як передомовленості про те, хто чому, кому, за що, що винен. Тиждень також дає певні аспекти, які будуть ем, давати можливість підписувати вигідні договори. І їх теж краще спланувати до четверга. Власне, е, будь-які перемовини переводьте на письмову форму. І тут дуже важливо, що усно ви можете наобіцяти, і вам можна обіцяти значно більше, аніж буде по факту на папері. Тому порівнюйте все це. Це тиждень, який буде давати помилки, а також спеціальні такі махінації, шахрайські теми в плані десь прописання, не прописання якоїсь умови в договорі. Ще що цікаво, що продаж купівля нерухомості в цей час буде на піку. І я впевнена, що багато хто вже себе зловив на думці, може щось купити, може щось інвестувати, десь взяти кредит на щось із нерухомості, а комусь просто врешті підходять, знаєте, якби справи продажі якоїсь нерухомості. Що важливо ще розуміти, що у нас дуже багато про сферу краси. І прям а, безліч людей, величезна частина буде йти, аби щось змінити в своїй зовнішності. Часто це саме той тиждень, коли психують і стрижуть е, якусь коротку стрижку, або щось по-новому роблять, або новий дуже такий акцентний колір е, вогняний волосся обирають. І тут важливо розуміти, а чоловіки, наприклад, відрощують бороду, або, наприклад, давно відрощували, а потім збривають її. Тобто це рішень кардинальних тиждень, так? Саме в плані своєї зовнішності. І це е, такий друга половина цього тижня, вона більш спрямована на такі реальні зміни в плані ін'єкційні зміни типажу в своїй зовнішності, прям тіло модернізується та міняється. Найсприятливіше для масажів, які коректують форму тіла. Тобто там ел пі джі, лімф, лімфодренажні ручні і, і за допомогою апаратів. А також це знову новини про проривні нові, але дуже дорогі технології стосовно саме досліджень молодості, здоров'я та довголіття. Ця тема буде ще все літо з нами програватися, тому варто відчути її ось такі, знаєте, маленькі краплинки розвитку саме цього тижня і в новинах. Діліться новинами, якщо будете їх лапати саме такими, якими я спрогнозувала. Дякую, ви це робите постійно, я дуже це люблю. Поставте лайк, залиште серце, коментар, якщо ще не підписались, то зробіть це прямо зараз.